Так, всім привіт! Ви знову на каналі Іван-Ван. І зараз я буду в Squad Busters купляти якусь акцію. У мене наразі 20 тисяч монет, і зараз я порадився зі своїм другом, який гарно грає в Squad Busters, він краще мене грає. І він порадив мені купити 20 кольтів за 16 тисяч монет. Тобто я це зараз і роблю. І в мене дуже зараз я його прокачаю. Ось дивіться. Один раз, другий раз. І вже кольтів у мене 6 другої еволюції. І в мене залишилось 5 тисяч монет. Мабуть, на ці 5 тисяч монет я куплю собі два білети. Ось один і другий. І зараз же відкрию на відео два сундуки. Так, і ось наш сундук. 6 кліків. Перший клік 0, другий клік rare. Це вже рідкісний сундук. Другий клік, но, третій клік 0, четвертий плюс 1, п'ятий плюс 1, шостий плюс 1. Скільки? Це 3 або 4 рейри. 4 всадників на кабані. Що ж, і зараз ще буде один сундук. Що ж, це останній сундук. На жаль, я злив свій winstreak в 14 виграшів. Ну, на жаль. І великий звичайний сундук. 6 гоблінів. Навіть непогано, як на 3 кліки. І зараз я заберу всі подарунки. Так, тут, ще тут. І прокачаю гобліна. А ще всадника. І, до речі, у мене щось на цьому. О, 100 молотків. І залишився один step до королівського світу. Але це буде, мабуть, в наступних відео. Всім дякую за перегляд і всім пока!